Зараз вам покажу замовлення. Просто все мармурова доріжка. Весь зал, весь спальня, весь квартира, все буде в мармуровій доріжці. А ви подивіться, як вона переливається. Заходьте, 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 заходьте. Що ви бачите? Круто? Круто переливається, правда? Ця доріжечка йде з дуже крутим переливом. Бачите, зараз вона йде до вас темною стороною, а з тої сторони вона буде світліша. Ниточка настільки приємна на дотик, що взагалі неможливо відірвати руки. Я вам кажу. Підіть, будь ласка, сюди ближче. Ну, я дуже хочу, щоб ви подивилися, який контраст. Ось дивіться, люди іноді путають. Кажуть, що це зовсім інша доріжка. Правильно? Ні, це одна і та сама доріжка. Просто потрібно правильно стелити. Вона переливається просто бомбезно. Ну ми її ще не потрогали, давайте ми її пощупаємо. Підіть, будь ласка, ближче. Дивіться, ниточка. Ниточка тут в основному вся йде поліестерова. Бачите, да? Ось поліестерова ниточка, вона досить класно переливається і дуже м'якенька. І ви знаєте що? Я вже не можу відірвати руки. І ви знаєте що? Все, я буду вже тут спати і ночувати. Мені дуже подобається ця доріжечка. І все тоді. До побачення, КИЛИМИ УКРАЇНИ, звертайтесь.